Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Зверніть увагу, що пише Біблія про дивовижну Божу любов. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Слово «любов» у сучасному розумінні абсолютно не відображає глибину турботливого інтересу, вираженого грецьким словом «агапе». Любов перевершує інші якості Творця по відношенню до його створіння. Вона являє собою керівну силу в божественному правлінні. Біблія свідчить, Бог є любов. Апостол Іван говорить про себе як про учня, якого любив Ісус, тобто любив особливим чином. Причина полягала в тому, що Іван більше, ніж будь-хто з його побратимів-учнів, підкорявся впливові досконалого життя Ісуса і в кінцевому результаті став розуміти і відображати його досконалість. Іван більше за інших учнів був здатний оцінити величину божественної любові і пояснити її своїм ближнім. Любов Божа охоплює все людство, весь світ, але безпосередньо вона приносить користь тільки тим, хто відгукується на неї. Щоб бути цілком ефективною, любов вимагає взаємності. Любов Божа унікальна. Вона охоплює як тих, хто відкидає, так і тих, хто приймає її. Ніхто із загиблих не зможе звинуватити Бога, що Він не любить їх. Стверджувати, що Бог визначив деяких на загибель, незалежно від їх особистого вибору, значить заявити, що Він не любить їх. Це означає звинуватити його у несправедливості і покласти на нього відповідальність за їх вибір. Любов справжня лише тоді, коли перебуває в дії. Любов Бога до грішників привела його до втрати всього, що він мав заради їхнього порятунку. У цьому сутність любові пожертвувати собою заради інших. У Божій любові немає жодного обмеження, немає нікого, кому б він відмовив у спасаючій благодаті.
Для спасіння є лише одна умова – віра в Христа і добровільна співпраця з Ним. Сонячне сяйво Його любові пом'якшує жорстокі серця, повертає тих, хто відійшов від істини, і перемінює грішників на святих. Давайте разом у молитві подякуємо Богові за Його дивовижну любов. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за величину Твоєї святої божественної любові. Ти справді полюбив нас і віддав життя своє ради нашого спасіння. Допоможи, Господи, нам цінувати проявом Твоєї великої любові і допоможи, Господи, нам проявляти любов по відношенню до інших людей. Любов, яка би допомогла їм пізнати Тебе, живого Бога. Благослови наших телеглядачів. Допоможи, Господи, їм оцінити Твою велику любов. Будь прославлений усьому у нашому житті завжди, Господь і Бог наш. Амінь. Пам'ятайте, Бог любить нас і бажає нам спасіння. Скористайтесь Його спасаючою благодаттю сьогодні. Нагадую, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків «Нове життя». Із них ви можете більше дізнатися про закон Божий. Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання вивчати Біблію за допомогою цих уроків. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!